Так, сьогодні на огляді мій перший джанк. Ось такий будуарний, як <laughs> я його називаю, будуарний джанк, блокнотик. <clears throat> Зробила це мій перший джанк, такий повний комплект. Ну, такий величенький, скажімо так. Більш-менше я робила, там блокнотики для діток. А ось такий, как би, об'ємний, це мій перший. Ось такий красунчик вийшов, такий для кого? Для дівчини, для романтичної дівчини якоїсь. Ну, ось така краса. Кружева, багато кружева використовувала, замшева обкладинка. Ці кружевні <clears throat> зав'язочки. Ось так обкладинку оформила. Дуже мені самой подобається. І зараз з вами подивимось. Так. <clears throat> На форзацах зробила карманчики, кишеньки. З однієї сторони вертикальний, з іншої сторони ось такий горизонтальний. Кружевні кишеньки. Сюди планую вставити конвертики, ще їх не достала. У мене є конвертики, я планую сюди вставити. Так. <clears throat> Джанк в мене з чотирьох тетрадочок, чотири окремі тетрадочки, кожна оздоблена. <clears throat> Обкладинка першої тетрадочки, кружева прокладувала, щоб гарненько все було. Місто під фото робила ось такі з кутиками. Бабочка у нас. Багато декору. Декорована почти <laughs> кожна сторінка. Так, це в нас тут кишенька. Ось така. Дала карточку. Кожна сторіночка в цьому джанку, вона проштампована, нанесена паста така, мус у мене ось такий глітерний. Кожна, майже кожна, та не майже, а кожна оздоблена. Ось такий краєшок робила.
Багато точок декору. Ось такі серветочки додавала, калічку додавала. Я до цього джанку підходила рази 3-4. Перший раз, звісно, склала тетрадочки. Я буду гортати і розповідати вам про виробництво <laughs> цього джанку. Перший етап — це було скласти папірці, всі елементики ось такі підібрати, скласти самі тетрадочки. Бо мені хотілося використати деякі свої залишки паперу, щоб їх, ну, как бы, <clears throat> пустити в ход, в діло. Так, ось, бачите, штампувала тут і листики, і нотки, і паста ось ця дуже класна, мені подобається. Це у нас конвертик. Це був перший етап — підібрати папірці. А другий етап було зібрати все докупи. Третім етапом я робила ось такі, окремо робила декоровані елементи для, ну, ось такі там, зараз покажу, ось такі. І я їх робила окремо, потім все прошивала. Тобто така була кропітка праця над декором. <clears throat> Прошивала і розкладала їх вже потім по джанку. А четвертий етап — це було пройтись, подивитися, що в мене є, чого не вистачає, і додати ще якогось декору. І таким декором були ось такі ось буковки, десь додала, десь братики, ось такі елементи зробила. Мені подобаються ось такими ланцюжками, якісь тежики такі, теж прошиті. <clears throat> Вставляються от в кишеньки. І така, ну, дуже кропітка робота над джанком йде. Вони такі, кажеться, що вважається, що швидко, але воно зовсім не швидко. Ось тут прошито все. Але мені очень Подобається. Тут така текстурна, як вона? Ось, зараз. Ембосінг. Пудра для ембосінгу, вона така об'ємна. Червоний така метелик, і вона така об'ємна. І так тут на калічки батерфляй, бабочка, кружавчики. І ось така краса. Тут, бачите, через трафарети чорнилками наносила кулечки. Щоб таке цікаво, тут якісь дівчинки. Оце тежики я робила теж окремо. На папері їх виставляла тут штампи різні аманітні. Це таке в мене декор я виготовляла окремо. Ну, що хочу сказати. Роботи багато, це теж через трафарет. Така, що це? Півонія, мабуть. Роботи пророблено багато, але <clears throat> мені дуже сподобалось. І, мабуть, я буду робити ще. Ще я хочу зробити якісь на тему типу Гаррі Поттера або Аліса в країні див, якісь такі містичні. У мене є папір такий, і в такому дусі хочу зробити такі вінтажні блокнотики. <clears throat> Так, <clears throat> ось тут такий відкидний елемент. Ось так. І тут как би, розміщення фото потрібно. Або якісь свої заметочки, нотаточки. Ось такі. Так, це ми прогортали скільки тетрадок? Першу тільки? Ні, дві тетрадочки. Так, це друга тетрадочка така, теж з кружевом. Тут для фото в нас місце. Ось така папірець. Угу, декорований. Ось така декоративна точка. Ось тут в мене ось такий <clears throat> конвертик. Я його робила, дуже довго декорувала, щось мудрила, мудрила. Навіть ось такий братик тут поставила. Такі вірьовочки, прошитий він. Ось так відчиняється. І тут Теж позаду він задекорований. В общем, довго я його <laughs> експериментувала. І карточки. Додала ось таку карточку з виробними ось такими кутиками для фото. Щоб ставити фото. Маленьке, величке, якесь фото ставити. Скріпочка Love. Бумага, папір тут, це папір Prima Santorini, да? А ще є какой Скрапмір. Ось така колекція. Тут дві колекції Скрапмір з такими розочками і нова <clears throat> французская булочная или как-то кафетерий, как-то так. В общем, поєднувала багато різних паперів для того, щоб було цікаво. Так, тут в нас ось така теж кишенька для фото. Фото. Якщо додати фото в цей джанк, він буде більш такий цікавий, більш <clears throat> цікавий і красивий. Так, ось тут у нас теж бабочка з такою текстурою. Тут теж місце під фото залишила. Ось така декорована точка. Так. Щось, як показувати, так, мені кажеться, вважається, що дуже багато цих <laughs> декорованих точок. Але декорувала з задоволенням. Ось така. Тут у нас кишенька. Це в нас остання, да? Остання тетрадочка. Ось така тут скріпочка прикольненька, тьотя з розочками. Теж тежик ось такий. До речі, оце графіка. Папір з графіки. Мені оця сторіночка дуже подобається. Тут ось така текстурна. Ну, вона не паста, якось по-іншому називається, але ось так поєднання Парижа, <clears throat> кружавчиків. Дуже ось тут.
В общем, кожну сторінку я продекорувала, не залишила нічого без декору. Кожна сторіночка проштампована. Ось таке кружево. Бачите, калічка. Ось так. Ой. Зараз покажу, як я проштампувала калічку. Тут хочу ж показати. Ніжна і з золотом така. І воно <laughs> ледь-ледь помітно. Так, вже трішки залишилось. Такий елемент не сподобався, так кружавчик. Проставила його. І оце мені сподобалось. Така плоска розочка вийшла на братсику. Тут взагалі такий рожево-квітковий садочок. Тонувала я ось папір в кофе, тому він такий весь вінтажненький. А це папір, сам я нічого з ним не робила, але він преміум якості, він якось Ivory так і називається. Сам папір, він плотненький, незвичний папір, не офісний. Так, і на останньому форзаці тут у нас кишенька, тут карточки. Это на останньому форзаці зошита. О, тетрадки в конце стали зошитами. Вспомнила, згадала, як називаються зошити. І ось такий форзац. Тут теж, мабуть, додам конвертика з посиланням якийсь замовниця. <clears throat> Все. Джанк вільний, тому кому сподобалось, можете замовляти. Він зараз в наявності. Буде чекати на свою власницю. Всім пока-пока.